Шановні захисники України, ви за покликом душі та серця стали на захист своєї країни. Ви справжні герої, лицарі духу, добра та відданості, які захищають нашу землю від ворогів, піклуєтесь про безпеку та зміцнення обороноздатності української держави.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови, вони згасли, як зорі.
Там журавлі летіли клином, вечірнім небом за село, а батько сивий, мати сива, дивились в небо за вікном. Один журавлик повернувся, змахнувши їм своїм крилом, і наче сином повернувся, почувся голос під вікном. Мамо, мамо, він крикнув криком журавлиним. Мамо, мамо, і янголом злетів ввись. Чуєш, тату, я захищав свою країну, а ви живіть, а ви живіть тут, як колись. Я вас прошу, мене пробачте, інакше просто не зумів. Болить, я знаю, та не плачте, і небо янголом злетів. Голосить матінка за сином, а батько наче скам'янів. Дивляється у небо синє, когось за хмар чекає він. А ключ у небі журавлиний махає їм з небес крильми. То не сім'я літа пташина, то наші янголи сини.
Мамо, відкритим криком журавлини. Мамо, мамо, і я плече чуєш, тату, я захищав свою країну. А ви живі, а ви живі, тут як колись. Мамо, мамо.
Вони стали на захист країни не за наказом. Серце, саме воно змусило їх узяти зброю до рук. Серце, в якому вирує безмежна любов до рідної землі. Дякуємо тим, хто готовий віддати життя заради того, щоб над Україною було мирне небо.
Дякую бійцям П П О.
Дякую волонтерам.
Дякую Національній поліції.
Дякую бійцям Ен Ге У.
Дякую льотчикам.
Дякую бійцям тероборони.
Дякую рятувальникам Де Ес Ен Ес.
Дякую бійцям морської піхоти.
Дякую бійцям воєнно-морських сил.
Дякую сухопутним військам.
Дякую підрозділам логістики.
Дякую бійцям Служби безпеки України.
Дякую саперам.
Дякую артилеристам.
Дякую бійцям КОРДу.
Дякую воїнам Зе Ес У.
Дякую представникам Держспецзв'язку.
Воїнам Ес Ес Пе О.
Дякую бійцям Де Пе Ес У.
Воїнам Де Ше Ве.
Дякую танкістам.
Дякую бійцям Інтернаціонального легіону.
Дякую лікарям.
Дякуємо вам за Україну!
Дякуємо вам за Україну! Воїни світла!
Воїни добра! Українці, ми з родоводу сильних, прозрів народ і духу смолоскип, запалений серцями незборимих, і пам'ять про синів хай не згаса повік.
І вознеси болючу правду України, що йде від чистої роси, що йде від чистої сльози. Не тільки смуток і руїни, і незнищенність України, народе рідний, вознеси.
І не буде жертовнішої справи, аніж узяти до рук зброю для захисту своєї країни, родини, дітей.